Всім привіт, з вами Олексій. Сьогодні будемо робити огляд на Roll Club біля Нікольського у Харкові. Так, знімаю я як бухий, але нормально. Так, на вході нас зустрічає ось таке місце для того, щоб дивитися, як тут ходять люди. Потім, звичайно, червоні епічні сходи. Інтер'єр у закладі такий цікавенький, можна сказати. Ось так висять тут люстри. По центру така світла відокремлена зона з маленькими столиками. В цілому все тут дуже охайно та привабливо. Якщо вам пощастить і буде вільно, можна посидіти ось за цим крутим столиком. Так, у нас на столі вже стоїть bubble tea. Що про нього можна сказати? Цей bubble tea, він з манго. Смак у нього просто бомбезний, він не солодкий, він трішки кислотний, тобто у нього просто нереально крутий баланс. Фруктова структура дуже добре відчувається та максимально інтегрована в органолептику напою. Bubble tea, звісно, добре, але треба взяти сидр. У нас на столі мій улюблений український виробник Ісла. Ісла, будь ласка, якщо ви це бачите, зв'яжіться зі мною. Ці сидри просто нереально круті, всім рекомендую їх скуштувати. Наступне, що у нас на столі, це рамен. На рамени у мене взагалі фетіш, тому я буду максимально прискіпливий. Складається рамен, звичайно, з бульйону, локшини, сиру тофу, трішечки курки, два яйця та водорослі норі. Давайте його скуштуємо. І перше, що мені сподобалось, це бульйон. Він дуже наваристий, дуже насичений. У нього відчувається як і солонуватість, так і солодкість. Але головний мінус цього рамену – це ось ці макарони. Коротше, з цим точно треба щось робити. Локшиною це назвати взагалі неможливо. Це реально якісь тупо звичайні макарони. Так, далі у нас класична Філадельфія. Подивимось, наскільки тонка тут риба. Ну що, не сказав би, що тут шматочок товстий, але й не сказав би, що супер тонкий. В принципі, така дефолтна філа. То що, треба скуштувати філу. Скажу я вам, що у ній супер такого нічого незвичайного немає. В принципі, така максимально класична філа, але при цьому смачна. Сир використовується як мінімум точно дуже якісний. Мені він сподобався. Далі новинка від Roll Club. Називається вона Cheat Meal. Складається ця страва з двох інгредієнтів. Перший – це картопля фрі, а другий – це креветки. Насправді виглядає так, начебто зараз це з'їсти просто буде неможливо. Сама концепція страви цікава. За картоплю фрі нічого казати не буду, вона просто максимально дефолтна. А ось креветки у темпорі були досить смачненькі. Коротше, ця страва ідеально підійде для тих, хто бажає жорстко налупитися від однієї страви. Все це коштувало приблизно сімсот гривень. Що я можу відмітити, це bubble tea, який був максимально крутий. Звичайно, cheat meal, який з'їсти взагалі нереально, але при цьому він дуже смачний. Філадельфія максимально класична, а ось з раменом треба щось робити. Ці спагетті взагалі тут не в тему. Всім дякую за увагу, не забудьте підписатися. Якщо вам цікава така рубрика, то напишіть про це у коментарях.